Всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як написати найпростішу програму мовою програмування Python. Спочатку вам потрібно буде завантажити сам Python. Найновіша версія вийшла приблизно тиждень тому, трохи більше. Посилання я залишив у описі. Ось тут ми натискаємо на цю велику кнопку, щоб почати завантаження. Далі, коли завантажаться всі додатки, треба відкрити саме I D L. Щоб створити нову програму, натискаємо Файл, а потім New File. Далі з'являється нове вікно із назвою Untitled. В ньому ми можемо писати нашу програму. Програма, що виводить текст на екран, звучить так. Спочатку ми пишемо print, потім відкриваємо дужку, далі ставимо апостроф або лапки і пишемо Hello World або будь-що, що ви хочете сказати. Далі ще один апостроф і закриваємо дужку. Усе, наша перша програма готова, і її треба тепер зберегти. Ми йдемо у файл і тоді Save. Оберіть місце, де ви хочете її зберегти. Це необхідно. У мене вже є файл Hello World, тому я свій назву Hello World два. Щоб запустити нашу програму, ми обираємо Run, а потім Run Module. І у вікні Idle Shell з'являється результат нашої програми, а саме текст Hello World. Щоб запустити програму знову, ой, потрібно знову натиснути Run і Run Module. Результат виходить такий самий. Отже, це була наша перша програма у Python. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Дякую за увагу і до наступного разу!